Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте подивимося з вами, яким буде вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для України. Для цього я на циганській колоді витягну по три карти на кожен період. Початок вересня, середина вересня і кінець вересня. Три періоди часу. Так, чудово. І на колоді Таро я витягну додатково по одній карті. Давайте ми з вами подивимося, так, яким буде вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Які можуть бути цікаві події, обставини і так далі по списку. Ставте ваші лайки, пропонуйте теми для ефірів. Я записую це відео в середу, сьогодні третє вересня, на годиннику дев'ята десять. Ем, ввечері в дев'ятнадцятій годині за київським часом буде прогноз по областях на місяць. Так що доєднуйтесь, приєднуйтеся, я буду радий бачити кожного з вас. Починаємо. Початок вересня. Солдат, якісь активні військові дії, мілітаризація, військові процеси. Карта хуліганів, активізація сепаратистів, колаборантів, провокаторів. Ви ж, я думаю, що всі чули цю історію з, зі спікером Верховної Ради, якого застрелили у Львові. До речі, той Львів останнім часом став якимось дуже криміногенним, дуже багато публічних особистостей там чи стріляють, чи б'ють, чи ще щось. Бррр. Страшно у тому Львові останнім часом. Ну, коротше, я не про це. Сепаратизм, активізація провокаторів, колаборантів, можливо, ще якісь гучні замо-, замахи на вбивство не виключено. Карта радості. Тут лицар кубків, карта молодої чоловічої енергетики. Далі дивимося. Середина вересня. Карта лживості, карта брехні та обману. Дуже багато пропаганди, дуже багато неправдивої інформації, дуже багато брехні. Карта праздника, якісь позитивні переміни. Карта денег, збройне та фінансове підсилення. Можливо, Україна вкладе якісь нові контракти, можливо, будуть якісь нові поставки зброї, фінансова допомога, гуманітарна допомога, королева мечів, активізація жіночої енергетики. Дуже сильна жіноча енергетика. Так що жінки, дівчата України, ви маєте дуже велику силу, ставайте такими дійсно потужними амазонками в боротьбі за перемогу нашої нації, в тому числі. Карта активної жіночої енергетики. Королева мечів – це карта такої войовничої жінки, досить сильної. Далі дивимося. Кінець вересня. Карта тюрми, безвихідні ситуації, карта печалі, депресії, розчарування, якісь проблеми. Карта злодія, втрати, фінансові проблеми, фінансові небезпеки, можливо, якісь атаки активні на об'єкти інфраструктури. Шостий аркан – любовники.
Об'єднуємося максимально. Карта любовників, шостий аркан – це союзи та об'єднання. Не тільки любовні, це взагалі будь-які тандеми. Це і е, якісь творчі тандеми, це і робочі тандеми. Ми всі. Це така от досить хороша підказка, оце от шостий аркан е, на кінець вересня, що під кінець вересня ми маємо всі максимально між собою об'єднатися. Коли ми єдині, коли ми разом, ми непереможні. Головне про це пам'ятати. Так що, шановні мої, бажаю вам усім хорошого вересня, позитивного вересня. Вересень – це взагалі мій улюблений місяць. І не тільки тому, що у мене день народження, тому що вересень – це період результатів, це період плодів. Я бажаю кожному з вас, щоб ваші результати особисті, ваші персональні плоди були максимально хорошими, якісними, багатими. Так що бажаю вам успіху у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях. Вересень ще, знаєте, жевріє таким відлунням тепла літнього. Я дуже часто в вересні до війни любив подорожувати по морях, тому в мене от вересень завжди викликає такі дуже теплі та хороші асоціації. Так що нехай цей четвертий місяць літа, як я його звик називати, стане для вас максимально позитивним, шановні глядачі. Я бажаю всім та кожному з вас наснаги, позитиву, успіху, благополуччя, мирного неба над головою та міцного здоров'ячка. Дякую за те, що подивилися. Ставте ваші лайки, пропонуйте теми для ефірів. Ввечері чекатиму всіх у прогноз на місяць по областях. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимось!